Нічого, парканчик такий, да? І ми так думаємо. Ну, парканчик, до речі, непростий. Парканчик безпосередньо стосується людей, які працюють в апараті, точніше, в міському апараті Одеської нашої рідної міськради. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Приїхали ми на Малиновського номер 55, щоб подивитись, що за чарівний парканчик тут виріс. Тому що почали скаржитися мешканці, що начебто тут якесь незаконне будівництво відбувається, а конкретно нова радниця нашого улюбленого міського голови вирішила собі збудувати тут окремий вхід в квартиру, або навіть офіс, або навіть і того гірше. Почитаємо. Пані Вероніка Етнарович. Google нам каже, що це дружина брата голови. <laughs> Так воно приблизно є. Це нова радниця, відносно нова радниця Геннадія Труханова з соціально-гуманітарних питань. Значить, вона ось тут, тобто з її легкої руки, бабахнули тут паркан, і якісь тут відбуваються роботи. Тобто тут є якесь приміщення, де вона чи то живе, чи то працює. І мешканці почали непокоїтися. А що, якщо? Ми прекрасно знаємо, як у нас з нелегальними забудовами справа відбувається в Одесі. Поставили паркан, ну, пиши пропало, все. За парканом можуть робити все, що завгодно, і документи потім тобі нададуть. Документи, до речі, надали, причому не аби хто. Значить, на всі претензії не аби хто вам, а сам начальник управління архітектурно-будівельного контролю Олександр Авдієв підняв документи і сказав, що насправді реконструкція проводиться без зміни зовнішніх геометричних розмірів фундаментів у плані, але з внутрішнім переплануванням і облаштуванням вхідної групи з боку вулиці Маршала Малиновського. Ось це нам передає, зокрема, Українська служба інформації. Навіть є отут паперки. Бачиш, на квартирку. Все є. Значить, що тут у нас в документиках зазначено? Містобудівні умови і обмеження, проєктна документація, експертиза проєкту, повідомлення про початок виконання будівельних робіт. Тобто все, типу, згідно чинного законодавства. Це нормально. Ненормально, знаєте що? Ненормально те, що в нас, якщо тільки стосується справи людей, які працюють в мерії, одразу знаходяться всі необхідні документи. От всі, навіть ті, які не існують, можливо, насправді, але їх можна організувати, підняти, зробити всі необхідні перевірки, чого завгодно. Те, що у нас валиться півміста, да взагалі плівать, по барабану. Ніяких парканів там не стоїть і все. А тут, в Хрущовці, тому що заммера потрібно собі щось облаштувати там. І от, будь ласка, нам грюкають, якась ванна лежить.
Судячи з дірочок ось цих, в мене таке враження, що парканчик, він же ж був ось так от. А потім, напевно, почали кидати з вікон мешканці якимись тухлими яйцями, і парканчик скоротили. Не дуже хочу заглядати, бо там хтось є, що зараз по шиї дістанемо, скажуть нам, що ви лізете, тут, значить, мерські діла на ваше псяче діло. Ми подивимося, що тут буде, коли закінчиться. І чи справді все буде так здорово. Ну, кілька слів про власницю і організаторку цих всіх заварух. А чи ця Юконтроль нам каже, що Етнарович Вероніка Павлівна, директорка благодійного фонду «Дотягнись до неба» і одна з співзасновників цього ж благодійного фонду. У 18-му році вийшла заміж за Віталія Етнаровича, рідного брата депутата Одеської міськради і голови фракції партії «Довіряй ділам» Олега Етнаровича. Всі свої люди, всі рідні, дорогі. Що, ми сюди ще, думаю, приїдемо і подивимося, наскільки нам сказали правду чи неправду. А ви, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе, побачимось іще.